У тому, що літо закінчилось, Оленка та Саша вбачають і хороше. Після перерви вони нарешті повернуться до улюбленого клубу за місцем проживання, де навчаються грі на сопілці.
Дома сидіти не цікаво, краще вчитись.
Крім музичного, дівчата відвідують ще й гурток флористики. І все безкоштовно. В Центрі дітей та молоді Печерського району дванадцять таких клубів. Педагоги розповідають, рівень навчання не гірший, ніж у платних установах.
Є клуби естетичного спрямування, де діти займаються театральним мистецтвом, де діти декоративно-прикладним мистецтвом займаються, є гурток художнього слова, є клуби спортивного спрямування.
На жаль, Печерський район – єдиний у столиці, де повноцінно працюють клуби за місцем проживання. Зокрема, завдяки підтримці Алли Шлапак. Голова гуманітарної комісії Київради наполягає, позашкільною освітою юних киян не можна нехтувати.
Сьогодні надзвичайним завданням є в бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік виокремити їх окремим рядком, підтрим фінансування клубів за місцем проживання. Позашкільна освіта, ось це змістовне дозвілля, функція, яку втілюють і організовують саме клуби за місцем проживання, має стати пріоритетом роботи чиновників. А саме головне, воно має забезпечуватись фінансово.
До речі, секціями робота клубів за місцем проживання не обмежується. Тут часто організовують культурне дозвілля, екскурсії у музеї, відвідування театрів та прогулянки містом. Діана Панченко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».